Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні буде таке відео. Я вже давно не знімала відео, бо я була дуже зайнята. Я торгувала на ринку місто Кременчук. От, а зараз всю розсаду я вже продала, в мене вже нема нічого. А зараз є вільний час, і я буду заново знімати для вас відео, розказувати вам все про полуницю. Значить, торгуючи на ринку, майже всі, практично всі задавали мені таке питання. Як правильно садити полуницю, як підготувати грядки, а що ложить у лунки, а чим його підкормлювати, а чим його бризкати. І для цього я зараз буду вам все послідовно показувати, так, як мені підійшло, так як я знаю. Може, щось хтось робить і по-іншому, але я вам буду показувати так, як роблю я. І в мене полуничка є, і доволі таки непогано виходить полуниця. Ну, давайте спочатку все почнемо з самого початку. Ось я вже почала собі обновляти грядки. Повністю на цьому тижні почала садити полуницю. У нас хоч і жарко ще досі стоїть, така температура до 30 градусів, але ж вже давним-давно пора було вже все висадити. Ну, будемо садити, коли є час у нас. Значить, що спочатку, що ми робимо? Ось, наприклад, беремо грядку. Ось рядочок. Я вибрала собі рядочок, намітила його. Засипала я компостом. Засипала я перегноєм. Перегній ви можете брати як коров'ячий, як куриний, як грибний, який, що у вас є. Потім я ще додаю у цьому році двойний суперфосфат. Розсипала і перекопала. Взяла оце все перекопала. Ну, тут у мене таке місце, що ми копаємо лопати, а на городі там велика ділянка, то там ми мотоблоком працюємо. Так, перекопала, пролила. І, наприклад, це я все підготувала, і на другий день можна вже тоді садити полуничку. Ось я вчора садила, а тут оставила для двох саджанців, щоб вам показати. Ось, все, земля в мене, ну, вчора поливала, бачите, а вже сьогодні сухе. Но внизу тут земелька волога. Ось дивіться, зробила я отак от луночку. Так, все, тут же ж у мене земля повністю заправлена. У луночку я додаю, ось у мене перегній. Ну, був коров'ячий, в мене він вже закінчився, зараз у мене грибний перегній. Ось так він виглядає.
Я розсаду робила з грибним перегнієм, то була розсада непогана. Ось беру жменьку перегнойчику, ось додаю у луночку. Нічого я не проливаю, можна пролити отут ямочки, але я нічого не роблю. Ось насипала, лопаткою перемішала ґрунт, взяла ось саджанці, саджанці в мене пролиті, я їх пролила, оцей пролила, а цей не пролила. І він, бачите, трохи розсипається, корінчики є. Так, що я роблю з самими рослинками? Я залишаю 2-3 листочка, і щоб була ось серединка. Все остальне я удаляю. Так, все, перемішала. Ось у мене луночка. Я ставлю саджанець, раз поставила і отак присипаю земелькою. Трошки отак вдавила його. Бачите, треба, щоб серединку, зараз так встану, щоб сонце світить, серединку нельзя ні в коєму случаї засипати. Багато людей, хто так садить і засипає серединку. Засипали серединку, все, у вас нічого не вийде. Все, посадили. Так же саме і другий. Зробила ось ямку, беру саджанець, поставила його, присипала. От бачите, щоб він вровень з землею, щоб оця серединочка у нас була не засипана. Все робиться дуже швидко, просто. Трошки отак придавила. Посадка обикновенна, нічого тут такого немає. Все, серединочки зверху. Ну, бажано садити не вдень, а ввечері. Ну, це я для відео так днем ось сажаю, щоб вам показати. І хорошо проливаємо. Я проливаю один раз, а потім ще, як земелька усядеться, ще раз його візьму і пролью. Так, чим проливати? Можна просто проливати обичною водою, але так як, щоб швидше воно прижилося, я ось купила ось такий укорінювач для саджанців насіння і розсади НПК азоту 12, фосфор 19, калій 14. Бажано, звісно, брати, щоб фосфора і калія було, фосфора більше було, але не було в магазині, я купила ось такий. Він теж підходить. Тим більше, що я зараз буду робити заново нову розсаду, то я взяла ось такий укорінитель. Все, розвела там по інструкції 2 ложечки на відро води. Ось вода така мутна виходить. Розтворяється минут 10-15 воно. Все, полили. Ось наша посадка. Все, водичка усілась, я ще і ще ось так проливаю. Ось так ми сажаємо полуницю. Нічого тут такого немає. Сверхъестественно, все дуже швидко. Саме головне, Що нам треба? Нам треба дуже хорошо удобрити землю. І тоді ми садимо полуничку. Так, ну це я обновляю, це в мене нові посадки. Тут на цій стороні в мене будуть усі ремонтантні сорти. Потім покажу відео вам, зніму, як все в порядок тут приведу по сортам. Ну, ось трохи покажу. Ось Віваро, ціла грядка. Кстати, оце садила я коли? 3 дня тому назад. Ждала хорошу погоду, але нема погоди, дуже жарко. Це кабріло. Ось на ложечках так пишу, стромила, все, рік буде стояти, ніде нічого не потеряється. Ось кабріло, прекрасно стоїть. Так, це я що посадила? Це сорт Гармонія. Теж прекрасно стоїть. Серединочки ось все є. Все, бачите, все наверху. Ніде нічого не закопано. Це в мене, ну це не ремонтантний, це фейт. Так, а тут у мене ось грядки, я їх не буду обновляти, але на той рік я візьму, в цьому році я взяла з нього розсаду, а на той рік я візьму ягодку. І все, і буду його удаляти. Я держу полуницю один рік або два роки. Перший рік я держу на розсаду, а на другий рік я оставляю на ягоду. Ось, наприклад, буду зараз підставляти стаканчики Флорида Б'юті. Мені дуже сподобався цей сорт. Ось є ось такі гарні вуса. Ось, бачите, вже такі корінчики. Не хочу я їх викидувати. Я їх повстромляю, ще буде на розвод. Ще подивимося, яка вийде розсада. Я так пізно ніколи не робила, але так як жарко, то ще можна і зробити. Ось дивіться, яка в нього ягодка. Трошки залишила, щоб показати вам. Ось така хороша, симпатична ягодка. Не маленька, ось дивіться, яка хороша, крупна ягодка. От. Ну так, отаке я вам сьогодні посадку розказала, а потім розкажу в наступному відео. Ну, тут в мене слизняки вже все теж люблять цей сорт. Ну, я вже тут же ж в мене немає ягоди, нічим гранулками не сиплю. Вже так, як є, так і є. Так, оце Флоріда, Світен. Ну, є тут що поставити, повкорінювати, ще буду ставити розсаду на стакани. А тут я вже посадила, оце тиждень назад я садила. Світен посадила.
От. Що це в мене таке? Флоріда Б'юті посадила, Пуджанджі, Мурано, ось грядочку посадила Мурано. Ну, то есть все, оце вже я садила десь, навірно, півтора тижня тому, то вже все, ця вже полуничка прижилася, її вже можна, вже буду починати робити обробки. Ну, я хочу так, щоб висадитися і повністю тут усе привести, все зробити порядок. Ось отак я все міняю, все ось так роблю по-простому, ніяких бугрів я не роблю, тому що в мене нема капельного поливу, то без капельного горить. А якщо в ґрунті, потім я замульчирую соломою, то мені такий спосіб нравиться. У мене все було в соломі, ну тут я зараз все вже убрала, все поміняла. Ну, то воно ось така в мене зараз іде робота. Кожного дня сажаю полуницю. Так, в наступному відео покажу далі, що я з нею буду робити, як все буде виглядати. Так що підписуйтесь на мій канал. Кому подобається відео, ставте лайки. Буду вам заново все розповідати про полуницю, бо дуже-дуже було багато питань. Я не думала. Я думала, що всі люди вже знають, як це все робити, а оказується, ні. Люди хочуть полуничку, але не знають, як за нею ухажувати і що з нею робити. Значить, буду знімати і буду вам розказувати так, як роблю я. Все, на цьому прощаюся. До наступних відео. Бажаю всім гарних днів. Хай у всіх все буде добре. До побачення.